Так, будемо реставрувати голки. Преспідборщик Deutz-Fahr. Стоять ось такі металічні вкладиші, бо вже нитками повитирало. Зараз попробуємо піддіти їх так. Зняти. Ось такі. Це ниткою так витерло. Вже навскрізь. Будемо це робити із штока автомобільного амортизатора. Шток на 20, тут якраз хром. Будемо надіятися, що буде довго тертися. Так, ось у нас шток автомобільний з амортизатора на 20. Тут ми просверлили отвір на 15, наружний діаметр нам якраз підходить. Ось такі штучки у нас получилися. Зараз ми їх повирізаємо так, як все як під оригінал. Тут чого шток, того що тут є цементація і хром, і буде довго стиратися. Якщо зробити просто металічні, то на 2 дня. Так, випиляли ми нову деталь. Це зітерта, це новенька. Підігнали, вроді все похоже. Зараз будемо пробувати її встановлювати. Якщо розміри вгадали, встановлюється дуже обично. А якщо щось не так, о, це і все. І ще 50 год гарантії. Що тут замінили вже, що тут, хай ще витирає. Шток з амортизатора, я думаю, є в кожного, так що пользуйтесь і підписуйтесь на канал.